Скандали, карколомні зліти та падіння, культові фільми, розкішне життя. Зазвичай ми говоримо про голлівудських зірок саме в таких контекстах. Багатьом з них раніше важко було відрізнити Україну від Росії, а Вірменію від Азербайджану. Проте зараз для багатьох це змінилось кардинально. Вони зрозуміли, що героїчна Україна зараз бореться не лише за себе, а й за усю світову демократію. І вони вирішили допомогти у цій боротьбі. Саме про таких акторів, друзів України, ми і поговоримо. З вами Кір, це канал Culturno. У нас на каналі ви знайдете багато цікавого про кіно, серіали та анімацію. Підписуйтесь, вподобайте та підтримуйте нас на BuyMeACoffee. Та, звичайно, ставайте спонсорами тут, на Ютубі. Нагадую, підтримувати український контент важливо. Погнали! Одного разу він вже переміг імперію. Тепер він допомагає це зробити нам. Незмінний Люк Скайвокер та голос анімаційного Джокера Марк Гемілл. Марк Гемілл – син капітана В М С С Ш А та зірка франшизи «Зоряні війни». І дуже характерно, що він вирішив допомагати нам саме сучасними засобами ведення війни. На жаль, мова не про зірку смерті чи про Ікс-Вінг, а про дрон. Що, погодьтесь, теж досить непогано. У вересні минулого року Марк Гемілл став першим амбасадором ініціативи United двадцять чотири. Він став першою голлівудською зіркою, яка публічно стала допомагати українським військовим та збирати на армію дронів. Гемілл зібрав півтора мільйони доларів. Після цього він мав онлайн-дзвінок з українськими воїнами, що розповідали йому про успішні кейси застосування розвідувальних дронів. Також Гемілл вирішив виставити на продаж постери з фільму з власними автографами, щоб зібрати гроші на безпілотники для Зе Ес У. У грудні двадцять другого року Марк Гемілл озвучив англійську версію застосунку «Повітряна тривога». Актор також додав туди знакові цитати з «Зоряних війн». У травні цього року Гемілл почав розігрувати унікальну вишиванку зі світловим мечем, щоб зібрати гроші на відновлення школи на Київщині. Я вважаю, що це прекрасно, коли персонаж культової саги в реальному житті нічим не поступається своєму екранному герою. Актор та режисер Лів Шрайбер насправді має українське коріння, і його справжнє ім'я Лев. Лів Шрайбер – американець з богемної родини з різноманітним європейським корінням. Його мати була хіппі, яка тусувалась з Берроузом. Вона нав'язала сину індуїзм та заняття різними видами мистецтв. Коледж, Королівська академія мистецтв і врешті-решт Лів став на шлях акторства. Він знявся у безлічі відомих фільмів, таких як «Крик», «Кейт і Лео», «Маньчжурський кандидат», «Розмальована вуаль», «Солт», «Росомаха», серіал «Рей Донован» і так далі. Разом з цим Лів став дуже відомим театральним актором. Про його гру у виставах за Шекспіром писали всі провідні театральні критики. У нульових Лів Шрайбер працював над романом про свого дідуся-українця. Але врешті-решт, замість роману він вирішив екранізувати роман «Все ясно». Нагадаю, це історія американського єврея, якого зіграв Елайджа Вуд, що їде на Волинь шукати жінку, яка колись врятувала його діда. Везе його туди українець, якого зіграв соліст Гоголь Борделло Євген Гудзь.
Під час повномасштабного вторгнення актор став послом платформи United двадцять чотири. Організація Blue Check Ukraine, заснована актором, профінансувала програми психологічної підтримки та евакуацію понад двадцяти тисяч дітей-сиріт з інтернатів та дитячих будинків Харківської, Дніпропетровської, Чернігівської, Одеської областей. Разом з кухарями проєкту World Central Kitchen Шрайбер готував для біженців з України борщ на українсько-польському кордоні. Також актор особисто відвідав Львів, Київ та зруйновану Київську область. В Україні двадцять третього серпня двадцять другого року Лів Шрайбер отримав нагороду – орден за заслуги третього ступеня. Лара Крофт та місіс Сміт в одному обличчі теж за нас. Мова, звичайно, про Анджеліну Джолі. Непростий характер, скандали у стосунках з батьком, чоловіками, вже легендарний роман та розлучення з Бредом Пітом, купа культових ролей, активна гуманітарна діяльність та троє прийомних дітей. Про Анджеліну можна говорити багато. Особистість вона максимально цікава та неординарна. Але тут нас цікавить саме її гуманітарна діяльність, якою вона займається вже багато років. Головне направлення діяльності Джолі – це допомога дітям-біженцям, які постраждали від війни. Вона їздила в Танзанію, Камбоджу, Пакистан та багато інших країн. У дві тисячі першому році Джолі була призначена послом доброї волі ООН. Також акторка активно займалась захистом навколишнього середовища. Анджеліна Джолі висловлювала підтримку Україні та українцям від перших днів повномасштабного вторгнення. У квітні двадцять другого року акторка відвідала у Львові медзаклад, де лікуються постраждалі від ракетного удару по Краматорську діти. Також Джолі у Львові завітала до вокзальних волонтерів, психологів та лікарів, подякувала їм усім та залізничникам та поспілкувалася з пасажирами евакуаційного поїзда з Покровська. Окрім того, акторка відвідала дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких евакуювали з гарячих регіонів України у львівські інтернати. Також Джолі відвідала львівські круасани, у яких вона стала героїнею вже легендарного мему. Цікаво, що ООН публічно зауважила, що ця поїздка – приватна ініціатива Джолі, що вона не приїхала як посол доброї волі ООН. Імпотенція, звичайно, неприємна річ. А Джолі і після цього продовжила підтримувати Україну та висвітлювати події, що у нас відбуваються. Бен Стіллер. Можливо, вам доставляли його комедії, а можливо, дуже бісили. У будь-якому випадку актор виявився хорошим хлопцем. Знайомство з батьками, зразковий самець, Старський і Хач, Вишибайли, знайомство з факерами, Дюплекс. Думаю, багатьом з вас відомі ці комедії. Більшість з них відноситься до так званих тупих американських комедій. Разом з тим, Стіллер, як і Джолі, є послом доброї волі ООН. У минулому році він прибув на польсько-український кордон, аби зустрітися з українськими біженцями, відвідав Львів, після чого побував на Київщині та зустрівся з Зеленським. Та отримав орден за заслуги третього ступеня. Орландо Блум виявився не менш героїчним, ніж його персонажі.
Вілл Тернер та Леголас. Та й в принципі його відвідування України у цьому році не було першим. У квітні шістнадцятого року Орландо Блум відвідав Україну як посол ЮНІСЕФ і зустрівся зі своїми українськими фанатами. Орландо Блум відвідав Святогірськ, Краматорськ, Слов'янськ, Маріуполь, Київ і Харків. У зв'язку з вторгненням Росії в Україну актор опублікував допис у своєму інстаграмі та закликав світ підтримувати Україну. Також як посол ЮНІСЕФ він прибув до Молдови, де підтримував українців, які були вимушені покинути свої домівки через війну. У березні двадцять третього року Блум знову завітав до України. Він відвідав дитячий центр «Спільно», також Орландо Блум відвідав Ірпінь, Київ та селище Демидів. Після відвідування Офісу президента Блум домовився про співпрацю за трьома напрямами: повернення незаконно вивезених українських дітей, створення бомбосховищ та забезпечення дистанційного навчання у тих місцях, де навчатися офлайн неможливо через постійну загрозу обстрілів. Джесіка Честейн дуже потужна акторка з великим потенціалом. Вона грала як драматичні ролі, так романтичні, так і сильних бойових жінок. Маловідома деталь з життя акторки. Її брат служив в Іраку. Дерево життя, Прислуга, Інтерстеллар, Люди Ікс – ви могли бачити Джесіку в цих та багатьох інших фільмах. А також ви могли бачити її в столиці України. Джесіка Честейн була членом ради благодійної організації Time's Up, яка надавала допомогу жертвам домагань та сексуального насильства. Також акторка підтримувала право на доступні ціни та послуги з охорони життя здоров'я для жінок. У відповідь на заборону абортів у деяких штатах С Ш А вона приєдналась до кількох знаменитостей, які відмовились працювати у цих регіонах. В Україні Джесіка відвідала дитячу лікарню «Охматдит» та привезла дітям іграшки. Також вона побувала в Ірпені та медійно висвітлювала рівень руйнування у ньому. Від президента України акторка отримала орден княгині Ольги третього ступеню. Людина з легендарним шпагатом та ударом ногою Жан-Клод Ван Дамм вже давно приїздив в Україну та знімався тут в кіно. В не дуже вдалому, але то вже інша історія. Закономірно, що після повномасштабного вторгнення герой бойовиків дитинства підтримав Україну. Останніми роками слава Ван Дамма сильно згасла. Колись він був зіркою бойовиків, героєм фільмів «Універсальний солдат», «В пошуках пригод», «Кікбоксер» та багатьох інших. Зараз актор знімається досить рідко, один з його останніх проєктів «Останній найманець» від Netflix, який якраз знімали в Україні. До цього актор не раз був в Україні. У дві тисячі дев'ятому році він відвідав кінофестиваль «Молодість» і згодом відзначав у Києві свій п'ятдесятий ювілей. У грудні двадцять другого року Ван Дамм відвідав військових у приватному госпіталі на Закарпатті. Він підтримав їх та знявся на відео, сказавши разом з ними «Слава Україні!». Більше подробиць цієї поїздки немає, сам актор заборонив їх розповсюджувати. Хоча є версія, що актор приїхав в першу чергу займатися своїм здоров'ям.
Але у будь-якому випадку зараховуємо. Цікаво, що не тільки герої вирішили виступити на боці України, а й лиходії. Всі люди, які дивились «Гру престолів», добре пам'ятають Джофрі Баратеона. Не в останню чергу через те, що дуже раділи його загибелі. Проте в житті виконавець цієї ролі, актор Джек Глісон, виявився чудовим хлопцем, який вже досить давно без афішування допомагає Україні. Ірландський театральний актор Джек Глісон став відомим після «Гри престолів». Але разом з цим після неї він вирішив завершити свою акторську кар'єру. Не в останню чергу через дуже активний хейт його в звичайному житті, бо далеко не всі фанати вміють відрізняти вигадану реальність від справжньої. Під час візиту до Києва актор разом з друзями пригнав машину для зе ес у. За словами Глісона, раніше його друзі вже передали Україні майже двісті тридцять машин, двадцять п'ять з яких вони пригнали особисто. У Києві Глісон був декілька днів, які провів досить активно. Він зробив аукціон, на якому збирав гроші на тепловізор, відвідав військовослужбовців, збирав гроші на додатковий пікап та провів майстер-клас для наших акторів. На жаль, мені не вдалося потрапити на цей майстер-клас, але там було багато моїх друзів, які дуже добре та тепло відзивались про Глісона. Він виглядав та поводився дуже скромно, та якраз на нас дивився як на зірок. До того ж, майстер-клас вийшов довгим та ґрунтовним. Актор подивився на сцени з «Гри престолів», які ставили по його задачі обрані ним актори, та давав по ним професійний фідбек. Також через лук актора з'явився мем, згідно з яким Глісон міг би добре вписатись на роль Чорновола. Мова про Чорновола здорової людини, звичайно. З могутньою воїтелькою Лагертою ми познайомились у серіалі «Вікінги». Її зіграла канадська акторка Кетрін Віннік, але це тільки половина правди про неї. Катерина Анна Винницька – ось справжнє ім'я акторки, яка має українське походження. Вона досить непогано розмовляє українською та навіть ходила у канадський пласт. Ще у юнацтві вона отримала чорні пояси по карате та тейквондо, відкрила свою школу бойових мистецтв та має ліцензію охоронниці. Від свого українського коріння акторка ніколи не відривалась, тому не дивно, що з перших днів повномасштабного вторгнення вона почала активно привертати увагу світової спільноти до нашої війни. У березні двадцять другого року Вінник разом зі своєю мамою створили благодійний фонд The Winnick Foundation для збирання коштів на потреби України і стала амбасадором фонду United двадцять чотири. Разом зі своїм благодійним фондом через United двадцять чотири акторка відкрила власний збір на відновлення одного з вісімнадцяти будинків програми відбудови. Навесні цього року актора особисто відвідала Київ та Ірпінь.
До речі, я особисто бачив створення відомої фотографії Кетрін з українським прапором, яку вона зробила на танку на Софійській площі. Один з найкращих Шерлоків та драконів, Бенедикт Камбербетч, теж не залишився осторонь. Разом з Джудом Лоу він допоміг зібрати дев'яносто тисяч фунтів на швидкі для України. І це далеко не вся підтримка актором. На початку вторгнення він долучився до ініціативи «Будинки для України», яка допомагає зіркам та багатіям надавати своє житло для українців, не маючи з ними родинних зв'язків. Як розповідав Бенедикт, у його домі оселились українці, які постраждали від війни та змушені були лікуватися. Іншим біженцям з України, які перебувають у Великій Британії, актор теж допомагає та оплачує їх проживання. Леонардо Ді Капріо пожертвував велику суму фонду Олени Зеленської. Його подруга, модель Аліна Байкова, сказала, що Ді Капріо довгий час вже допомагає Україні, просто не хоче це афішувати. Ще вона додала, що актора запрошували приїхати до України, але він відмовився. Також ще є дуже багато зірок, які підтримували Україну, тим чи іншим чином. І їх в десятки, якщо не в сотні більше разів, ніж тих, хто підтримали Росію. Я дуже вдячний всім нашим зарубіжним друзям і хочу зачитати немаленький список всіх інших зірок, щоб ви знайшли в ньому своїх улюбленців та пораділи. А якщо не знайшли, пишіть у коментарях, можливо, я когось упустив. Барбара Стрейзанд, Міла Куніс, Ештон Кутчер, Ален Делон, Тільда Свінтон, Патрісія Веласкес, Г'ю Бонневіль, Катрін Деньов, Річард Гір, Мікі Рурк, Кейт Бланшет, Дженніфер Еністон, Джон Сіна, Шерон Стоун, Арнольд Шварценеггер, Періс Гілтон, Майкл Дуглас, Джуд Лоу, Леді Гага, Морган Фрімен, Мішель Монаген, Мет Деймон, Майкл Кітон, Джош Бролін, Міша Колінс, Габріель Картеріс, Ітан Гоук, Генрі Голдінг, Джулія Робертс, Річард Гір, Шерон Стоун, Єва Лонгорія, Ленні Кравіц, Г'ю Джекман, Роберт Патрік, Джеремі Айронс, Бен Вішоу, Ізабель Юпер, Єва Грін, Розамунд Пайк, Джуліана Мур, Елізабет Беар, Жульєт Бінош, Джейн Біркін, Кетрін Зета Джонс, Олівія Вайлд, Різ Візерспун, Аліса Мілано, Олівія Колман, Деніс Річардс, Пірс Броснан, Люк Еванс, Кейт Бекінсейл, Флоренс П'ю, Івон Страховський, Еді Марсан, Девід Швімер, Джон Бертнал, Джордж Клуні, Стівен Грем, Ніколь Кідман, Саймон Пег, Хав'єр Бардем, Аль Пачіно, Сільвестр Сталлоне, Джеймі Лі Кертіс, Емма Томпсон, Джейсон Момоа, Кіану Рівз, Зої Салдана, Марк Руфало, Шеннон Доерті, Джаред Лето, Х'ю Лорі, Елайджа Вуд, Ольга Куріленко, Роберт Де Ніро, Джим Керрі, Віра Фармінга, Ендрю Гарфілд та багато-багато інших. Дякую, що дивились це відео. Пишіть свої розлогі коментарі, коментуйте та підписуйтесь на BuyMeACoffee. Також ставайте нашими спонсорами тут, на Ютубі. Допомагайте З С У та дивіться хороше кіно. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!